20 березня депутат міської ради Сергій Дьячук повернувся працювати до команди олександрійського мера. Він став керівником поліклінічного відділення міської лікарні номер 1. Раніше він в категоричній формі заперечував можливість свого повернення до провладної міської команди. І навіть говорив, що буде працювати тільки в Кіровограді, бо в Олександрії він не бачить можливості себе реалізувати. Сергій Дьячук між тим неодноразово вже працював в команді Степана Цапюка, але в 2010 році, коли Степан Цапюк втретє став міським головою, Сергій Дьячук заступником мера так і не став. Цілком імовірно, із-за тих самих причин, із яких нещодавно позбувся своєї посади заступник міського голови з комунальних питань. Проблема лежить, ймовірно, у відносинах із жіночою половиною керівництва міського виконкому. Цікаво, що Сергій Дьячук вже не є членом фракції Партії регіонів, а нещодавно він обіймав посаду заступника Кіровоградського міського голови. Після ж того, як колишній губернатор Кіровоградщини Сергій Ларін та заступник Кіровоградської облради Олександр Шаталов розпочали свою роботу в адміністрації президента, Сергій Дьячук позбувся кіровоградського призначення.